На світі багато чудових країн, мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була, і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна, на землях твоїх неозорих степів. Живе працювита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів. Моя золота Україна, в садах і дібровах вечірні часи. Чарує нас пісня, дзвінка, солов'їна і чутно співочі дівчат голоси. Пісенна, моя, Україна тепер ще нелегко живеться тобі. І в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі, незламна моя Україна. Квітуй, мов калина на плесами вод, будь в дружбі і праці, міцна та єдина. Хай буде щасливим, твій вільний народ, прекрасна моя Україно!